Привет, меня зовут Кристина.
Якщо ви розумієте, про що я.
Е,
Е, я модель ню.
ти модель ню?
Так.
Dlatego, że mieszkałam w Polsce niedługo, e, nauczyłam
Е, Тая цікаво зазвучала йога. <laughs> Ні, ну реально.
Я могла місяць не виходити з дому, тому що мені просто забороняли.
Щоб багато дівчат були голими і займались йогою.
Та ладно, блядь, я знаю, ми з нею зустрічалися, коли мені було чотирнадцять років.
Блін.
Вітаємо вас на каналі Паскудники. І сьогодні Андрій, можливо, буде шукати долю, а можливо, просто.
Андрій сьогодні паскудник.
А можливо, просто знайде подругу собі. Непонятно, як тебе зараз відчуття, Андрій?
Ну що, скажу, що я недавно розлучився, і я не прям хочу з головою стрибати якісь нові відносини, але нових людей в своєму житті я приветствую.
Все, поїхали! Все, Андрій, обертайся.
Починай.
Так, можна знайомитися з дівчатами? Да, я трошки так переживаю. Дівчата, привіт!
Привіт. Привіт.
Привіт. А давайте тако, от, ви бачите мою руку?
Так. Так.
Хай це от перша дівчина звідси буде номер один. Гаразд? І от давайте ви тако представитеся, як вас звати, і познайомимося. Номер один.
Мене звати Таня.
Таня. Так. Наступна.
Так, давай.
Мене звати Катріс.
Катріс.
Так, привіт.
Привіт. Катріс. Дальше.
Привіт, мене звати Тая.
Тая.
Так.
Тая. Запам'ятав.
Привет, меня зовут Кристина.
Крістіна? Добре, супер.
Привіт, мене звати Каріна.
Каріна, так, записую. Я, щоб дівчата нікого не образити, записую нотатки і буду до вас звертатися, звісно, по іменах. Каріна. Так, ну, що я скажу? Е, мені в виборі другої половинки е, на першому місці, це такий генштальт, важливо дуже, щоб людина мала якусь свою зайнятість. Бо коли вона чимось займається, то йде якийсь розвиток, завжди про що поговорити, і ви нога в ногу рухаєтесь. Тому, Таня, розкажи, чим ти займаєшся загалом? Робота, хобі, ким ти працюєш?
Я ю джі сі Creator, модель, ще ес ем ем деколи підробляю.
Ти ю джі сі?
Тіктоки знімаю, так.
TikTok знімаєш?
Так.
Вау, скільки тебе підписників?
дев'яносто п'ять тисяч.
дев'яносто п'ять тисяч? Вау, це велика аудиторія. А ти колись собі уявляла, скільки це в масштабі?
Уявляла.
Пацани, арена Львів це п'ятдесят тисяч?
Багато.
сорок
Ну, та, десь так.
Чи сорок?
п'ять, сорок з чимось з копійками.
Прикинь, за тобою стежать дві арени Львів. Круто?
Круто.
Стадіон в Кам'янці-Подільському. Тонкачеєв.
TikTok ліпсінги, чи там якісь скетчі, гумор?
Ліпсінги переважно.
І за мною стежить такий сільський стадіон без трибун.
В фішках, як, як тебе це пішло?
У мене реклама в Instagram також є. Ну і для брендів мені пише бренд, і я знімаю для них, там вони надсилають мені одяг, то я знімаю.
Окей, я почув. Дякую, Таня. Катріс, а це від типа Ка- Катерина?
Так, слухаю.
Катя?
Це похідна від Катя, так. Це мій псевдонім.
Від Каті. Да, а Катя, до тебе можна звертатися?
Ну, пізніше, можливо, можна буде.
Кат... Ага. <laughs> Пізніше, можливо, можна.
Ой!
Добре, Катріс, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я професійна модель уже сім років, працювала за кордоном, також з багатьма модельними агенціями в Києві і у Львові, також ю джі сі Creator <laughs> і мікроінфлюенсер.
Пацани, чесно, я коли, типу, от думав, як би виглядала моя, типу, майбутня там дівчина, я чомусь більш ніж був впевнений, що це буде ю джі сі, тому що блогер щось мені вже не хочеться, але ю джі сі це така максимально наближена тема до того, чим займаюся я, і я такий зараз слухаю. <laughs>
Е, хотів запитати, в яких країнах е, ти працювала?
В Мілані працювала.
Польща.
Дубай.
Мілан.
Мілан.
Угу.
У.
Тоді точно не ескорт.
А там, там з дідами, з дідами.
<laughs>
На жаль, ні, та.
Добре. Окей, дякую. Тая, ти тут?
Так, я тут.
Вау, тебе дуже гарне ім'я, таке не, нетипове. У мене нема жодної знайомої, яка б звалася Тая. Ну розказуй про себе.
Буде перша, буде перша.
Буде перша. <laughs> Привіт.
Буду в тебе першою.
<laughs> Добре, розповідай про себе.
Я тренер з йоги.
З йоги?
Так, я дуже гнучка.
А на цвяхах можеш простояти?
Пішла з козирів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Е, Я модель ню, і я знімаю огляди закладам.
Ти модель ню?
Так.
І знімаєш огляди закладів.
Н- Одягнута, але так знімаю.
А, <laughs> бо я вже уявив, як це модель ню рекламує заклад.
О... Одне одному не заважає.
Прикольно. Я, я настільки зараз в шоці, що навіть не знаю, що питати, бо, знаєте, у голові багато думок крутиться. А, а скільки тобі років?
Достатньо <laughs> для мене.
Щоб бути моделлю ню.
Та, а ну, для цього не треба якісь вікові обмеження.
А онлік ти не ведеш?
Ні.
Фу, слава Богу.
А чому?
Ну, не знаю, тому що я не, не хочу опошляти це хобі. Це більше мистецько.
А, в тебе, в тебе, типу, от прям це естетика. Це не є якась, типу, порнуха.
Так, так. Ні.
А, ну, вибач. А як ти дійшла до цього? Бо, ну, типу, є якийсь суспільний осуд, коли ти виставляєш оголені фото, ну, якби люди на це дуже по-різному реагують.
Ну, люди багато по-різному на все реагують. Вони, та, тому, ну, мені подобається це.
Сто відсотків. Але на це особливо жорстко. Так?
Мені подобається провокувати людей.
Провокувати людей. Добре, але от е, в дівчат, які от е, дотичні до таких е, сфер діяльності, де оголюєшся, завжди є от якісь непорозуміння з сім'єю. Як в тебе з батьками?
М, Мама звикла.
А тато?
Бо я, я, я дуже це гарно роблю, тому всім все подобається. Мені здається, мама вже готова мої плакати друкувати, оголені і вішати по квартирі.
Ага. Це в вільному доступі?
Е, ну, буває.
Буває? Ти це не продаєш?
Через раз.
Через раз. А як ти це продаєш?
Я маю Patreon.
Що ти маєш?
Patreon.
Патреон?
Так.
Це типа. Хлопці, що це?
Це патріоти, українці наші, козаки живчики.
Так, так, так.
<laughs> Ти маєш патріотів, які тебе підтримують.
Так, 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 все вірно.
Де би не був, не забуду дім.
Не забуду дім. Добре, все. <laughs> Дякую, Та- Тая. Крістіна. Крістіна.
Давай, жду вопросы.
Ага. Ой, перше питання. А звідки ти?
Я с Одессы.
З Одеси.
Да.
Ага. <laughs> Окей, добре. Чим ти займаєшся?
Моделингом снимаюсь для разных украинских брендов, а также и для польских снимаюсь. По большей части нижнее белье и спортивная одежда.
А ти в хорошій фізичній формі, якщо нижній.
Конечно, конечно, регулярное посещение зала и правильное питание.
Ага. А до речі, ти зараз у Львові що робиш?
А я? <laughs> Интересно.
Приїхала відпочити?
Конечно, на отдых приехала.
Окей, а ну, ти розмовляєш по-русски, а скажи, як з цим у Львові? Чи стикалася ти з якимись непорозуміннями?
Нет, абсолютно никаких недоразумений не было. А, Очень нравится менталитет людей, а, на самом деле отличается.
А не хотіла б попробувати порозмовляти українською?
Очень я. А, Можу розмовляти українською мовою, але більше е, z tego, że mieszkałam w Polsce niedługo, e, nauczyłam się polskiego języka i dlatego nie mogę e, <laughs> normalnie mówić e, czystym ukraińskim językiem.
Воу, воу, воу!
Чекай, чекай! О, я, прав...
Що, що?
я, я правильно зрозумів, ти з Одеси, ти розмовляєш по-русски, але польську ти знаєш краще, ніж українську.
Так, з Одеси. Так. А, так, oczywiście.
А як так вийшло?
А, Miałam faceta, він був...
Чекай, давай, давай такою, такою, щоб я зрозумів.
А, Przejmuję się дуже. A, miałam faceta Polaka i dlatego zaraz mówię polskim językiem jak nad swoim.
Знаєте, хлопці, я розумію польську. Ну, я, я
Я ніц не поняв.
Вона розмовляє
Вообще нічого.
розумію, тому що якби я з Галичини, у нас, типу, багато польської, типу, є в сленгу.
на польській мові.
Але дещо я можу не розуміти, тому якщо будеш розмовляти польською, <laughs> чи якою б ти не розмовляла, ну можеш пробувати українською. Я, дивіться, <laughs> я за лагідну українізацію, я нікого не заставляю. Да, типу, силованим конем, як то кажуть, далеко не поїдеш, але е, попробувати <laughs> можна.
Добре. Добре, я спробую розмовляти з тобою на українському язику.
Вот. Слухай, ну твій голос українською особливо звучить.
Дякую.
Каріна, привіт. Ти теж модель?
Так, привіт, привіт. Ні.
Ні.
Е, Зараз навчаюся і також працюю, працюю в ресторані.
В ресторані е, ким?
Е, Офіціантом.
Добре. А на кого навчаєшся?
Готельно-ресторанна справа.
Тобто по спеціальності?
Так.
<laughs> Логічно. Добре, а що таке, от, е, звідки таке бажання з'явилося піти навчатися на готельно-ресторанну справу і працювати офіціантом? Мені здається просто, що для цього освіта не потрібна, чи я не правий?
Ну, взагалі, в майбутньому я пр- планую відкрити е, свій власний бізнес, тому це досить важливо. А офіціантом, ну, хочу набрати більше навичок, так як я е, навчаюся на цій спеціальності, і це буде мені в пригоді в майбутньому.
Прикольно, а який е, бізнес ти хочеш відкрити?
Ну, щось пов'язано з готелями, ресторанами, щось типу того.
Тобто, я правильно розумію, ти зараз хочеш е, в цій ніші попрацювати там е, перш офіціантом, потім менеджером, потім там менеджером з персоналу, обійти оцю, так скажемо, всю кухню цього бізнесу, щоб мати досвід і будувати свою історію.
Так, звичайно.
Ну що, хлопці, будемо що?
Так, вибираємо дівчинку
Прощатись.
Треба з кимось прощатись?
і...
Ай, Мені, мені так.
Ну, можеш почати з того, кого ти точно не виженеш.
Е, Тая цікаво зазвучала його. <laughs> Пацани.
Якщо ви розумієте, про що я.
Е, Ну, дивіться, е, я, як я казав, мені важливо, що якщо я спілкуюся з людиною, щоб вона вже чимось активно займалась, мала якісь життєві результати.
Добре.
Тому я вже, ну, в двадцять один я себе відчуваю на тридцять п'ять. вісімнадцять років мені е, це як дитина, насправді. Типа, це вже якби і доросла душа, але якби ще тільки школу закінчила. Тому, Каріна, вибач. Привіт. Ну, вибачай, що так.
Привіт.
Ну, але я, я тобі бажаю успіхів.
Ну, нічого.
Ти молодець, що, знаєш, не брезгуєш такою роботою, бо це важка робота, я також працював офіціантом. Я розумію тебе.
Так.
Так. Ну, побачимо.
Приємно було познайомитися. Бувай.
Все, дуже дякую, Карин.
До ай ті парку. Будь ласка.
Зараз, зараз, секундочку, вже їдемо, я тут клієнту сайт налаштовую.
В смислі ви сайти робите?
Ну да, люди просять, зроби сайт, зареєструй домен, щоб усе працювало. Ну я беру і роблю. Через ні к'ю ей все налаштовую і просто, і надійно.
То ви, виходить, айтішник?
Та по буднях айтішник, розумієш, але по вихідних таксую. Ну так, для душі, голова ж відпочиває.
А я півроку не можу сайт зробити.
Бо треба не мучитися, зайти на ні к'ю ей, там все по-людськи, навіть я розібрався.
То що мені прийдеться давати чайові за таку пораду? <laughs>
Та ні, краще перевірте свій домен на ні к'ю ей, поки їдемо.
Все, обертайся, Андрій.
Хлопці підняли ширму і... <laughs> А, так, а ну секундочку, я зараз, щоб я...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тая, це ж ти в каблуках? Да? Гарно. Гарно. Ні, ну реально.
Ай! Стоп!
Знов ігра!
Та, та, на цьому шоу так не можна. Так, е, дівчата, от для мене на першому місці важливо, чим людина займається, на другому місці мені важливо, щоб просто людина була душевно добра, і на третьому, щоб вона була комунікабельна, щоб вона могла постійно е, вести розмову зі мною, моїми друзями, і не соромилася, коли я її знайомлю з якимись новими людьми.
Я зараз не всиджу на дивані.
Е, тому я би хотів почути, е, що важливо для вас, чоловіку. Ви можете називати як і візуальні риси, так і там моральну якусь складову чи аморальну. <laughs> От, тому давайте почнемо з Тані.
Е, ну, для мене найважливіше — це вірність. Е, те, що був дуже щирий, і харизма, напевно, теж грає велику роль.
Щирий, харизма, ага.
Харизма, так.
Добрий і вірний.
Так.
Як собака.
Я от теж хотів сказати, до речі.
Ну, хоча б,
Да? Ну скажи, скажи це ти.
Та ні, ну просто дійсно вірний, типу, то якось.
Ха.
Ну, але хоча.
щоб, щоб вмів прислухатися трошки.
Окей, добре. К... Скільки чоловік має заробляти, щоб от...
Ну, точно більше, ніж я.
А скільки ти заробляєш тоді?
Ну, десь тисяч сорок.
Тисяч сорок.
Так.
Клас. Окей. Дякую, Тань. Е, Катріс, розкажи про свої е- вподобання.
Перше, це мені дуже важлива харизма. А друге, це турботливий. Тобто, щоб я не була десь після якихось робочих моментів в пріоритеті, щоб, звісно, він був в себе в пріоритеті на першому місці, після того йшла я, тому що якщо жінка буде щаслива, буде все в стосунках добре. А, і третій момент – це а, почуття гумору. От мені дуже важливо почуття гумору, щоб з ним було прям дуже легко, цікаво.
Ага. Дякую. Е, Тая, давай тепер ти. Твої топ риси. На що ти звертаєш увагу?
Я, якщо говорити про зовнішнє, для мене дуже важливо, щоб хлопець, чоловік був високим.
Наскільки?
сто дев'яносто мінімум.
Вісім.
Так, сто дев'яносто вісім ідеально. Це, напевно, єдиний мій пунктик щодо зовнішності. Все інше – краса в очах того, хто дивиться, тому це не має значення. Для мене теж дуже важливо, щоб чоловік мав почуття гумору, був впевнений в собі, мав амбіції, жагу до життя, жагу до нових цілей, справ, щоб любив життя, любив жити, любив досягати нові вершини. Нагрузила?
Е, ні, я тебе уважно слухав, просто хлопці тут ще хуйню чують, пацани, прекращайте. А який в тебе ріст, якщо тобі важливо, щоб хлопець був?
сто сімдесят п'ять.
І ти хочеш типа сто дев'яносто вісім?
Так.
Ну, блядь, ну.
А в тебе який ріст, Андрій?
У мене сто дев'яносто якраз.
сто дев'яносто вісім.
Ні, в мене сто дев'яносто, я не буду брехати. Скільки ти заробляєш, якщо це не секрет?
Секрет, але достатньо, бо я тренер. Я маю багато індивідуальних клієнтів.
Ага, добре. А нью йога таке присутнє?
Ні, але мені багато хто пропонував.
Це хайп.
А, це хайп.
Нью йога.
Та, мені дуже багато дівчат просило провести їм оголену йогу.
Типу, вони оголені чи ти?
Щоб багато дівчат були голими і займались йогою.
А де такі тренування проводяться?
Поки що ніде.
Ай!
<laughs> Все, пацани.
Я би вже летів.
Без йоги.
Буде в полі.
Тая, дякую.
Будь ласка.
Крістін, тепер розкажи, будь ласка, що для тебе важливо в чоловіку?
А, Для меня не главное, сколько мужчина зарабатывает. А, Для меня главное, чтобы он относился ко мне с уважением. И главное, естественно, чтобы у него была сфера деятельности своей, желательно бизнес, естественно, чтобы я чувствовала себя в безопасности с этим человеком, а, надежно. А, Вот. И а, внешние черты характера для меня не имеют значения.
Тобто він чуть красивіше мавпи, тобі буде підходити.
А, Главное, чтобы он был хорошим человеком.
Просто щоб був хорошою людиною.
Да.
Ага. Блін, ну пацани. А дівчата абсолютно адекватні. Тут нема такого, щоб заробляв триста тисяч доларів в місяць. Я навіть... Давайте, може, ви мені порадите.
Ну тут такого, я би сказав, що тут кожна дівчина заробляє більше, як я.
Ще одне питання.
Отак.
Дівчата, ви, шука... ви шукаєте хлопця на, на забезпечення?
Метр шістдесят вісім, великий член.
<laughs> Це він про член метр шістдесят вісім. <laughs> А, так це ж якщо навіть я зараз кажу Тай до побачення, зразу її побачу, так? Ага. Тай, ну давай, я хочу на тебе подивитись, виходь.
Ой.
Привіт! <laughs> Привіт! Привіт. Да, я хотів обняти. А ми вже, між іншим, знайомі,
Знайомі.
То ви на йогу разом
да. Розкажемо
Ти
ходили?
як?
пам'ятаєш мене?
Звичайно.
О.
Я колись знімав тіктоки в Ябко.
В Apple Room.
Ой, в Apple Room, перепрошую. От, і Тая знімалася в моїх роликах. Як так вийшло, що ти так з Apple Room в йогу амбіції?
Бачиш? Піднялась амбіції.
Ні, ну класно, дякую, був радий бачити.
Так, па-па.
Давай п'ять. Ну, вже трошки так <laughs> цікавіше дивитися. Але ми оцінюємо, ну, по зовнішності? Ні, ні. Ми по душі, душі.
Очам.
Так, <laughs> по очам. Так, добре, дівчата, дивіться. Е, от кожна з вас стикається з роботою, де є камери, зйомки.
От, е, наприклад, зараз в мене є така проблема, куди я не їду відпочивати чи просто провести час. Постійно дуже багато людей. От я, до прикладу, вчора хотів поїхати на Ясинський кар'єр, я заїжджаю, просто кожна собака стоїть з телефоном, дивиться, кричить, е, можна сфоткатись, підбігає. Е, Мені, наприклад, коли я з кимось потрапляю в таку обстановку, людиною непідготовленою, і яка з таким не стикалась, мені супер дискомфортно. Як ви бачите стосунки з медійною людиною?
Ну, я теж медійна, і також мене можуть десь зустріти, чи мені пишуть і тому подібне. Тому, в принципі, я думаю, з цим проблем би не мало бути, бо я знаю, які ці можуть бути ситуації. Ну, не, не такі, як в тебе, звичайно, але можуть бути якісь такі ситуації, де я десь там йду, до мене підбігають, я з кимось сижу, мені незручно, таке теж може бути.
Ань, а скажи, будь ласка, а яка в тебе була така найнеприємніша ситуація, пов'язана з твоєю медіа е, частиною життя?
У мене є дуже-дуже довга історія, е, тому я її не буду розказувати, але там прям реально там хлопець, е, який був на мене підписаний два роки, він мене був зустрів, він потім е, вічно мене чекав десь біля універу, біля гуртожитка, не пускав мене.
А вона.
Коротше, ну це прям було ну, дуже страшно і взагалі більше би не хотіла такого.
А зараз ти живеш в гуртожитку?
Ні, зараз я на квартирі.
На квартирі.
Так.
Прикольно. А, тобто тобі е, там з медійною людиною, ок, все, супер, да? Бо я знаю таку сторону, ну багато дівчат кажуть, що хочуть хлопця, аби у нього не було аватарки, одна фотка е, чисто
Та мені
О, ні.
в інсті, і він був підписаний тільки, блін, на неї.
Ой, то мене дуже нервує. А ще нервують хлопці, які дуже-дуже такі, знаєш, типу, на що ти до неї говорив?
Умовно.
От такі, знаєш, і дзвонять до тебе вночі, і бабу будять потім.
О, до мене. А це якісь їбанати.
А то твоя дівчина, прикинь?
А, <laughs> окей, е, добре.
Хотів сказати на рахунок цього, що підходять фоткатись.
Е, от е, яку ти людину бачиш з собою?
Часом до мене в день стабільно підходить людей сто, сто п'ятдесят.
О, може, ти хочеш мені задати якісь питання?
Я привик, пацани, підходьте, дівчата. Все чітко. Я всіх люблю, хто підходить. Дякую.
Е, Катріс, а, от е, яку ти людину бачиш з собою? О, може, ти хочеш мені задати якесь питання?
Насправді у мене є теж ціль, саме така розвиток в медійній сфері. Також хочу стати як і інфлюєнсером, моделлю, і ю джі сі-креатором, і блогером. Тобто до цього я відношуся адекватно, те, що ти медійна особа. Тому що це набагато краще, ніж би поряд зі мною була людина, яка би не розуміла, чим я займаюся, і в нас би були зовсім різні погляди на життя.
Ні, я, я уточню, я дуже люблю людей, але я хочу, щоб люди мені давали те, що отримують від мене. Тобто я несу там якусь доброту, радість, розуміння, щирість, а коли до мене підходять, Блядь, блогер, можна сфоткатись? Я думаю, ну ти гандон. Звісно, можна, але ти мені неприємний. От, ну, типу, я про привіт, як справи, чи можна зробити фото, та, я запитаю, як людини справи, це для мене окей. Добре, а ти зараз без, ну, я правильно розумію, всі без стосунків, ти кажеш, що ти хочеш, щоб людина тебе на сто відсотків розуміла.
Sorry, нечесно.
Получається, ти була у відносинах. Чому ви розлучилися?
Були аб'юзивні дуже стосунки, навпаки, присутня була дуже велика ревність. Я могла місяць не виходити з дому, тому що мені просто забороняли. І тому я за свобідні стосунки в плані того, що людина може залишитись наодинці, їй потрібен цей час, я повністю розумію. Так само навпаки в мою сторону.
А чим він займався?
Ну, він будівництво, <laughs> такі...
Тобто він будівельник, ти ю джі сі creator, модель, подорожуєш, і він тебе не розуміє. Ну, звучить дуже типово, насправді.
Ну, це стосунки давно закінчилися. Він також там був суші-майстром, він взагалі не хотів ніяк розвиватися, амбіцій жодних не було. І ревність стала ключовим моментом. І, звісно, що мені важливо, щоб чоловік так само мій підтримував мене і розумів, так як я буду розуміти його сферу.
Ага, окей. Давайте питання для Крістіни придумаємо, бо... Е, питання за кулісся. Як ти відносишся до вільних стосунків? Що це для тебе?
А, свободные отношения, э, я <chuckles> а, негативно отношусь, э, мне такие отношения не подходят.
Пацани, не получиться. Я, я розумію, чого ви вирішили запитати. Добре, я, я насправді можу зробити вибір. Я вже в своєму житті стикнувся з ситуацією, коли людина теж хотіла рости зі мною, але я їй багато дав і залишився зараз е, при своїх інтересах. Тому е, класно буде, якщо Катріс буде продовжувати розвиватися, але самостійно. Тому я не хочу наступати на ті самі граблі. <laughs> А ми не, ми не кажемо за це.
Насправді, я завжди розвивалася самостійно і не потребувала допомоги. Мені навпаки важливо б була підтримка поряд, але я би цим ніяк не зловживала.
Та ладно, блядь, я знаю, ми з нею зустрічалися, коли мені було чотирнадцять років.
Блін!
Ні, ну, ну то що скажемо, я ж не знав, кого ви покликали. От, ну, радий був бачити, насправді. Все вийде. Ну що, дуже гарні дівчата залишились. Я, я аж смущаюся, хлопці. Добре, дівчата, дивіться, от а, мої... Бля, така інтимна тема, коротше. Мої попередні відносини закінчилися через те, що мені сказали, що я недостатньо приділяв часу, недостатньо романтичний, недостатньо робив, не, не люблю, хоча любив. От. І проблема була в тому, що от я встаю, там сьома п'ятдесят зазвичай, роздупляюся, десять хвилин, восьма, їду от працювати. І повертаюся я додому, <laughs> для, варіант для поліції до комендантської, але насправді деколи я лягаю там друга, півтретя. У мене от дійсно не виходить час приділяти людині.
І от як ви до цього ставитесь? Що би ви робили?
А як ви разом час проводили?
А?
А як ви разом час проводили?
Ну, насправді, через те, що ми разом працювали, то вся наша буденна рутина, вона була спільна від поїсти, помитися і піти працювати. От, і мені цього вистачало, наприклад. Для мене це є спільне часопроведення, мені так подобалось. Людині так не підходило. От, а чи підходило б так вам? А як ви до цього?
Ні, ну я також, в принципі, я люблю, коли там, наприклад, окремо і можна десь разом, десь окремо. Типу, не завжди прям, щоб разом завжди були, чи ще щось.
Угу.
Типу, щоб відпочивали один від одного трохи, бо може надоїсти. Але е, прям, щоб не було весь час часу, щоб там навіть, е, не знаю, не зробити якийсь там, якусь вечерю, там разом посидіти. Ну, не знаю.
Як би ти, от як ти любиш проводити вільний час з хлопцем?
Десь поїхати, відпочити собі, просто навіть на якісь басейни, чи, чи посидіти, подивитися якийсь фільм.
А ти активна в ініціативі? Тобто дівчата завжди кажуть, хлопець має придумувати. Але тільки недавно я
Нет.
Ні.
почув від старшого друга, він сказав, якщо дівчина потребує, вона має соответствувати. Якщо дівчина хоче побачень, вона так само має тобі давати щось, вона має тобі теж робити побачення.
Я вважаю, що...
Я не говорю про те, що типу, дівчина має взяти, розставити свічки е, і чекати його там вдома, <laughs> не знаю, на суші. Ні, не, я не про це. Я про те, що має бути типу якась зустрічна ініціатива, бо що ти людині даєш, то ти отримуєш. Що ти можеш людині давати?
Я вважаю, що е, двоє
Плюс, плюс, клас.
Обоюдно.
мають. Типу, періодично просто.
Обоюдно.
Ну, все одно, можливо, більше хлопець, ініціатива хлопця, але в загальному, типу, коли ви вже потім в стосунках, ви вже собі двоє вирішуєте.
Ага. Угу.
Ну, або я візьму на себе ініціативу один раз так.
А скільки тобі років, нагадай?
двадцять.
двадцять. А, ну, дві тисячі четвертий.
Угу.
Ага, ну, майже ровесники. Ну що, Кристина, я бачу, робила операцію.
Да, недавно была ринопластика.
Блін, я навіть не знаю, що запитати. Хлопці, а ну, блядь.
Скільки дітей хочеш? Скільки дітей хочеш?
<laughs> Добре, питання з залу. От які в тебе сімейні цінності? Чи плануєш ти сім'ю? Чи хотіла би ти дітей, там, наприклад, в перспективі найближчих років п'ять?
Возможно, в дальнейшем, да, возможно, но на данный момент я не готова и пока что не, да.
Не в найближчому майбутньому.
Возможно, когда-нибудь мне захочется, на данный момент я даже не задумываюсь.
Типу, мені просто самому цікаво, вам більше імпонує от життя от в майбутньому, типу, спокійне, розмірене, чи ви хочете там далі собі їздити по світу, рок-н-рол,
Рок-н-ролу.
Я хочу їздити.
вот, от таке.
Ні, ну не прям спокійне, але і не прям, щоб там подорожувати кожен місяць, але в загальному та подорожі, по-перше.
Я
Ну, типу
Я би
очень
таке.
хотіла десь їздити.
Але більше що? Більше вдома посидіти, там мати собі місце, куди можна повернутися.
Ну, типу, не знаю, ні.
А ти що кажеш?
Якщо чесно.
Я очень гиперактивный человек, естественно, у меня путешествия очень часто, и в дальнейшем тоже также планирую познавать этот мир, путешествовать активнее, мне это интересно.
Особливо актуально, коли пацани не виїзні.
Типа, отак в гніздичі ви би не жили.
Ні. Ні, також.
Гніздичеві.
Їздити за кордон відпочивати, ви би поїхали, якщо ваш хлопець не може виїхати?
Е, весь час їздити?
Ні, ну от ти така, я їздив в Італію.
Ну, дивись, наприклад, ні, ну я можу поїхати за кордон, але для мене завжди причина виїзду дотепер це о, я їздив за тачками.
Ні, ну, от.
Я відпочивати за кордон не їздив. І не можу собі дозволити поїхати відпочити за кордон. А ви хочете. Тоді що ми робимо?
Ну, я можу поїхати один раз десь там з подружкою.
На Шацькі озера.
На Шацьке я тільки приїхала якраз вчора.
<laughs> В Трускавець.
Гарно.
З Трускавця?
В Доброгостів, в Доброгостів на озеро.
Там озеро є.
Поїхали.
Ну, шкірки під помідори там ще мало.
Добре, а де ви побували за своє життя?
У Львові. Ні, реально не було за кордоном.
Ти, ти не була за кордоном ніколи?
Mm-mm.
А чому от є таке бажання, але ти його не реалізувала?
Е, я йду до цього. Вже? Ну, поки що.
З батьками ніколи не каталася ніколи. Ну, я насправді виїхав перший раз за кордон двадцять один рік.
Ні, ну не було фінансової можливості.
Можна вважати, що я двадцять один рік був невиїзний. Тому, хлопці, якщо ви не виїзні чотири роки, повірте, все попереду. <laughs> Добре, а ти де побувала?
Дубай, Бали, Таиланд,
Гарно.
О!
Поїхали.
Азербайджан, Баку, <laughs> Сербия, э, где, ну много, очень много где была.
В Дрогобич.
В Дрогобичі була.
А гніздичів все-таки, давайте з ним розберемося.
Добре, да, давайте не будемо говорити про цей центр галактики під назвою Дрогобич.
Та, е, то що, вибирай, Андрій.
А...
Дубай чи Львів? Баку чи Львів?
Розкішне життя чи відпочинок, шашличок, озеро. Там мої шкірки від помідорів.
Я такий дисклеймер дам. Всі дівчата дуже чудові. От. Але я б е, обрав Таню. Мені якось... Ну... Ще, ще я встигну побувати в Дубаях. Дякую, дівчата.
Дякую.
Ну що я скажу, як сказали хлопці сказати, всім дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться.
Підписуйтесь.
От якщо моя аудиторія бачить це відео, будь ласка, підтримуйте проект пацанів. Я ж не просто так сюди прийшов. <laughs>
Також підписуйтесь на Телеграм, ставте комент, скажіть, як вам Андрій взагалі. Він у нас вже в другому випуску знімається і там, і тут. Подивіться, обов'язково.
Паскудники.